Думка молоді важлива. Так є і так буде. Нещодавно під таким гаслом відбулася зустріч представників проєкту U-Point з молоддю Миронівської громади, під час якої обговорили важливість участі молоді у прийнятті рішень, запити і потреби сучасної молоді, ефективні методи реалізації молодіжної політики в регіоні. Про мету візиту до Миронівки на початку зустрічі розповів менеджер U-Point Київщини платформи U-Report Олег Водяний.
Ми до вас сьогодні приїхали з презентацією Ю-репорта. От це платформа для опитувань серед молоді. Цей проект реалізовується з громадською організацією ЮСАП спільно з Київським обласним молодіжним центром за підтримки благодійного фонду ЮНІСЕФ.
І за сприяння управління молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації.
Для чого ці платформи? Які інструменти є для молоді, для молодіжних рад, для молодіжних просторів, мої колеги зараз розкажуть детально і подумаємо, яким чином ми можемо реалізувати саму платформу цю по опитуваннях у вас в громаді. От, проблема всіх громадських організацій, молодіжних, учнівських, що вони роблять класні штуки, класні проекти, і вони думають, що вони круті, і їх всі знають. Неправда, це неправда, це не працює. Потрібно застосовувати купу велику інструментів, аби про вас чули, дізнавалися. Більше того, треба достукатися до молоді, тому що молоді може бути не цікаво те, чим ви займаєтесь, те, що ви проводите. І можуть бути цікаві там ігри, які ви там робите, бо їм це не підходить. І може не цікаві бути ваші квести, які ви проводите, чи ще якісь інші форми. От потрібно зрозуміти цільову аудиторію, от, що для них робити. Важливо самому молодіжній раді не стати закритим клубом, нікого там не пускати. Вам треба оновлюватися постійно, тому що хтось з вас випуститься, а нову кров, нових генерацій ви не підготуєте.
Також в рамках зустрічі відбулася презентація проєкту U-Point від U-Report. U-Point – це локальне представництво U-Report, що допоможе проєкту бути ще ближче до молоді, надаючи нові можливості та розширюючи співпрацю з молоддю Миронівщини. U-Report – це платформа від ЮНІСЕФ, міжнародної організації, яка займається питаннями дітей та молоді, зокрема з різних соціальних тем. Про це під час презентації проєкту розповів комунікаційник U-Report Владислав Міронович.
Власне, U-Point – це пілотний проект від U-Report.
який покликаний збирати думки молоді, активної молоді, та, яка хоче, прагне змін, яка долучається до цих змін і, власне, своїми руками творить ці зміни. Можливо, я говорю якісь там такі дуже розумні речі, якісь там, ви думаєте, що це там щось насправді не так, але насправді це дуже просто працює, і ми дуже хочемо, щоб ви також були долучені до цієї діяльності, до цієї роботи, і також впливали на зміни в своїй громаді, на зміни в тому середовищі, в якому ви знаходитеся, і на зміни в області, і на зміни в всій країні. Це можливо, не про якісь там дуже глобальні зміни, там, не знаю, подолання корупції, там, чи забруднення річок, хоча, в принципі, це теж може бути як одним із першочергових щаблів, оскільки молодь є рушієм змін, так, рушієм сили, і молодь, власне, перша долучилася до волонтерської діяльності під час повномасштабного вторгнення. Молодіжні простори, які були на той час, існували на Київщині, Миронівського тоді ще не було, на жаль, але більшість молодіжних просторів, які існували на Київщині, вони всі переформатували свою роботу і стали великими і відносно не дуже великими центрами, осередками волонтерства, так, і, власне, вони займалися гуманітарними питаннями, так, доставкою, там, забезпеченням різних продуктів харчування, одягу тощо. Власне, до чого я це веду? До того, що молодь — це, типу, не просто там, та, як ви говорили, там, посидіти десь там за АТБ, поробити якісь незрозумілі речі, а молодь — це про те, що, тим паче, у вас є приміщення вже, хай воно, можливо, не дуже велике, але початково, стартово можна збиратися тут, обговорювати якісь важливі деталі, важливі проекти, ідеї ваші. Ми намагаємось теж цьому сприяти, власне, від U-Point, який запрацював на Київщині, це, повторюсь, та, осередок Юрепорта українського всього, так, в регіоні. Власне, всього їх три в Україні таких U-Point, і ми, типу, дуже пишаємося з того, що Київщина також одна в трійці, так, цих лідерів по відкриттю U-Point, тому ми, власне, і тут. От, власне, від ЮНІСЕФ собі вирішили створити таку платформу, як U-Report, а U-Report, в свою чергу, щоб долучити більшу кількість респондентів, активної молоді, щоб їх всіх згуртувати, об'єднати і почути ці думки молоді, так, і впливати на якісь зміни конкретні, утворили ці локальні точки U-Point. Тобто їх всього поки що три в Житомирі, Вінниці і на Київщині. От і ми того тут. U-Report запрацював у 2015 році в Україні. Україна була першою країною в Європі, де запрацював U-Report. Власне, завдяки цьому опитувальнику в Львові створився молодіжний простір, який діє і зараз. Це, типу, один з перших і один з найпотужніших молодіжних просторів, які донині існують. Молодь тоді визначила своїм, ну, через опитування, визначила основні пріоритети, що їм треба цей простір, де вони можуть собі збиратися, втілювати якісь ідеї, думки, і до цих пір простір цей працює. Також завдяки Юрепорту України результати опитувань були враховані при плануванні програми «Молодь України», якщо ви про таку чули. Це всі заходи, які реалізовуються в Україні, в областях і в ваших громадах, відповідно, за запитом молоді.
Представники проєкту запрошували активно брати участь у цих програмах, висловлювати свою думку, вносити пропозиції, брати участь в опитуванні, щоб мати уявлення, до чого тяжіє молодь, і розуміти, наскільки якісно реалізовується молодіжна політика в громаді Миронівщини. З метою висвітлення даної зустрічі в мережах був присутній комунікаційник U-Point Київщини Вадим Домарецький. Обговорили роботу цифрової платформи «Ю-репорт», яка у формі опитувань збирає думки молоді про різні сфери суспільного життя. Підсумовуючи результати зустрічі, менеджер U-Point Київщини платформи «Ю-репорт» Олег Водяний закликав молодь ставати рушієм змін у своїй громаді та регіоні.
Сьогодні в Миронівській громаді ми презентували глобальну платформу U-Report. Глобальна платформа U-Report – це система для дослідження думки молоді. І реалізується цей проєкт благодійним фондом ЮНІСЕФ, яка працює фактично по всьому світу. В Україні U-Report працює з 2016 року. І в січні місяці ми відкрили U-Point Київщина, який фактично відповідає за роботу в Київській області. Цей проєкт реалізовується Київським обласним молодіжним центром в співпраці з громадською організацією УСАП і за підтримки ЮНІСЕФ, за сприяння управління молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації. Сьогодні ми приїхали презентувати саме роботу цієї платформи для досліджень, які можна використати в роботі молодіжних рад, в плануванні роботи відділів молоді і в плануванні роботи взагалі громади. Думка молоді є важливою для прийняття рішень управлінських. Важливо виокремити кожну думку, кожне бажання молоді, що вони хочуть реалізовувати в себе в громаді, які проекти їм цікаві, які цікаво відвідувати заходи. І загалом цей інструмент опитування дає можливість як для закладів навчальних, як для молодіжних рад, відділів освіти чи молоді визначити основні потреби молоді, визначити, що їм потрібно там робити. Можна реалізовувати різні опитування стосовно там якогось там екопросвітництва, можна реалізовувати, визначити думку там необхідності там психологічної підтримки молоді, чи там проведення тих чи інших заходів також можна визначати, що потрібно молоді. Сьогодні ми були в місті Кагарлик, сьогодні відвідає місто Таращу, завтра у нас заплановані Біла Церква на презентації, також Узинська громада. За цей час у нас реалізовані презентації Згурівська громада, Баришівська, Переяславська, близько 15 громад з 66 в області ми вже провели ці презентації. Наша основна мета – зшити між собою молодь всіх цих громад в єдину обласну систему. І таким чином набрати велику кількість юрепортерів, серед яких можна проводити дослідження і опитування, якими можна ділитися, з результатами яких можна ділитися з ключовими стейкхолдерами області. Це Київською обласною військовою адміністрацією, профільними управліннями, які займаються на рівні області реалізацією молодіжної політики, а також відділами і управліннями громад, аби вони брали до уваги всі побажання молоді в реалізації своїх справ і своїх там різних проєктів. Нам надзвичайно приємно бути в місті Миронівка. В саме цьому місті відкрився новий сучасний молодіжний простір. І що найбільше нам подобається і імпонує в роботі саме цього простору, беруть участь молоді активні люди, які саме молодь в нинішніх реаліях, в важких ситуаціях в країні, яка є, може стати рушієм для розвитку громади. Молодь має і може привносити в громаду різні проекти, реалізовувати тут, залучати фінансування кошти з різних грантових проєктів і таким чином в умовах обмеженого фінансування давати новий поштовх до розвитку громади. Зараз, насправді, в цей час до України прикута велика увага і грантерів, і великих благодійних фондів, і країн. Саме молодіжні громадські організації, молодіжні ініціативи можуть бути тою платформою, які можуть бути провідником від громади до благодійних фондів різних країн і привносити сюди якісь там певні фінансування, залишати якісь матеріально-технічні речі і, більше того, якісь, можливо, навіть проводити обміни між молоддю інших країн. Тому молодіжна політика в Миронівській громаді реалізовується доволі на хорошому рівні, і насправді це один із небагатьох просторів, який є на теренах області, який живе, який працює і який розвивається.
Варто, напевне, пригадати, що локація молодіжного простору Миронівщини функціонує в одному приміщенні з Миронівським краєзнавчим музеєм в центрі міста.
Долучатися до U-Report можна через Viber, меседжер та Telegram-канали. U-Points, розширюючи співпрацю проекту U-Report з молоддю, допоможе тримати руку на пульсі думок молоді з регіонів України, генерувати відповідні проєкти та можливості під потреби молодого покоління.